Доброго раночку, дівчата.
Доброго раночку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Давайте сьогодні поїдемо на самокатах. Давайте сьогодні поїдемо в ліс.
О, давайте.
Давай. Ну, давай.
Поїдемо в ліс, буде класно. Так. Беріть самокати. <clears throat> Беріть самокати.
Дитина.
І поїхали. Їдемо.
Так, зараз.
Всі вийшли?
Де мій самокат?
Всі вийшли з дому?
От мій електросамокат, зараз ми поїдемо.
Всі вийшли з дому? Всі вийшли? Так, всі є? Так. Так.
Я вже їду по дорозі.
Так.
Їдете?
Стоп, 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 стоп. Девочки, ми майже доїхали.
Ага, майже доїхали.
А давайте половимо сьогодні рибу.
О, а давайте зловимо. Давно не ловили рибу.
Угу.
Давайте.
Кіра, ти там де? О, Кіра там. Так.
Скажіть, розцвіт дуже гарний.
Да, дуже гарне сонечко,
Ага, як гарно, реально, сонечко світить.
така погода гарна.
Все гарненько.
Так, беремо удочки. Вудочки.
Так, зараз беру вудки. Так.
Зараз я тільки свій самокат поставлю. Я йду.
От, тут. О, ловимо рибку.
Дивись, Кіра, дивись, не втопись. Ну, не впади. І Катя, дивися. <gasps> Вона впала.
Ой, клює, клює, клює.
Вона впала, я тільки зараз побачила.
Впала!
Ставте машину.
Як?
Я не знаю, все. Ставте быстро машину.
Машину, машину, велику машину, да? Все, давайте.
Сідайте. Всі сіли?
Да, всі.
Так. Боже, быстро. Ой, боже. Так довго. Так. Быстро.
Так, лікар, лікар, лікар.
Піпець, як це?
Лікар, ви де? Лікар, добрий день.
Лікар, лікар, лікар.
В нас утопилась.
Добрий день.
Вона втонула, що нам робить? Що робить? Операцію треба, що треба?
О, треба дуже дорога операція, і вона може не вижити.
Добре, робіть, тільки щось з нею зробіть, будь ласка.
Да, все можливе зробіть, все можливе.
Да, все, все.
Добре.
Виходьте, виходьте. Виходьте, виходьте з операційної. Лікар, ідіть оперувати. Ідіть оперувати, лікар. Та.
А де? А, ой.
Так, ідіть.
Де вона?
Щас вона там. Все, лягайте.
А, ой.
<clears throat> Та не можна заходити в операційну, вона оперує. Лікар, ну там все чи ні?
Капець, хоч би вона вижила.
Да. Лікар, там все чи ні?
Лікар, там все добре, все нормально, да?
Ну, все нормально.
Господи. <clears throat> Капець. Просто половили рибу, називається. Ну, там все? Лікар. В неї що, пульс спав?
Все, вона вижила.
Не пульс впав?
В неї пульс спав. Вона не вижила.
О, ні! О, ні! Вона не дихає!
А, що робити? Що?
Капець, що робить?
Вона не вижила.
Що робить?
Ах, ми тебе дуже любили.
Як це?
Ну ладно, девочки, пішли додому.
Як це можливо?
Пішли додому. Пішли додому. Ах, як так взагалі можливо? Лікар просто не врятував її.
Як таке могло статися?
Всі сідайте в машину.
Ну і за чого?
Просто втопилася, ну як так можливо?
За що і таке життя?
Пішліть. Пішліть. Мені дуже жаль. Пішліть, все.
Це як можливо таке?
Пішліть. Та пішліть, все, хватить плакати вже.
Та що хватить, у нас стрес!
Ми... Та ну да. Ладно, все, пішліть.
Ну як це таке можливо?
Пішліть. Пішліть, не затягуйте час.
Так, все. Досить розпускати слюні. Це нічого не допоможе.
Ах, вона хороша була.
Просто жаль. День взагалі прекрасний, да?
Угу.
Поїхала, блін, на річку ловити рибу та купатися, да?
Угу. Піпець. Боже, як так можна було просто? Ну, її ж можна було втримати.
Це взагалі тонути. Ну як це взагалі можливо взагалі таке?
Це я.
Та що їй таке життя, його пересете?
Я, мабуть, сама винна, я її невчасно врятувала.
Я в шоці.
Але я взагалі сама плавати не вмію. Так. О!
І що робити?
Сообщення від поліції. Доброго дня. Зараз ми до вас під'їдемо. Ой, до нас поліція має під'їхати. Навіщо?
Поліція?
Угу.
Поліція? Нічого.
Ну, добре.
Написано, що Ксенія. Ім'я, поліція на ім'я, поліцейська на ім'я Ксенія. Сказали, що мають прийти з якоюсь заключеною на ім'я Саша. Ой, не Саша цей.
Саша?
Це в мене просто подружка Саша була, я згадую її постійно. На ім'я Катя.
А, Міша?
А, ой.
У тебе є подруга Саша?
Ой, да в мене нема вже. Я просто, ну, була подружка, ми вже просто не дружимо.
Була?
На ім'я Кіра. Я просто плутаю то вас всіх. На ім'я Кіра. А Кіра в нас була. Ну, туди, ну, та ж у нас Кіра була. Ну, типу, у нас була Кіра на ім'я, подружка. Ну, а як це взагалі можливо? Ну, типу.
Так. Ну, типу, а як? Взагалі капець. Так, наче приїхали, ну, так, як вони написали. Давай підемо, подивимось. О, вони приїхали. Так, це ви? Кіра? Що ти тут робиш?
Да, це ми писали.
Це ви писали повідомлення мені?
Так.
А звідки?
Коротше, сталася така історія. Кіра вбила свою подругу за те, що вона вкрала пам'ятку від бабусі.
Угу.
Тому ми повинні її заарештувати.
Наскільки?
На 5 років.
Капець. Кіра, так а на що ти зробила? Вона ж просто вкрала браслет. Ну це пам'ятка від бабусі, та, але не вбивати же. Забань цей, Настя. Ну. <clears throat>
Я дуже
Ну, а.
Марина баню.
Ладно. <clears throat> Папа.
Баню.
Настя, її мають заарештувати цей. Блін, як її могли заарештувати? От за що? Ну нащо цей вбивати людину, як вона просто вкрала в неї цей. Да, пам'ятка від бабусі, але ж це не значить, що треба її цей вбивати.
Угу. От реально нащо вона ступила?
Ну да. Ну вона ж знала, що її можуть заарештувати. Ну і так робить. Давай телевізор подивимось.
Ну, я в туалет іду зараз.
Що?
Я йду в туалет.
Добре. Поліція, ви знаєте, що вона в туалет до нас зайшла? Ви ж її забрати.
В якому сенсі?
Виходьте. Пані, ідіть
Значить, вона збіжала тут, да?
в поліцейську машину.
Поліцейську машину. Так. Зареєстровано, все. Ти за мною.
Заарештовано. Все, йдіть.
Я тебе тримаю. Давай.
Все. Ой, капець.
Швидко.
Думаю.
А то на 6 років поставимо тебе.
Ладно. Посидим. Так скучно. Капець.
Угу.
О, явилися.
О.
Це хто?
Що?
Кіра? Марина. Ой, я плутаюсь, в мене подружка, сестра, точніше, Марина. Дивися. А вона ж через 5. Тебе відпустили з в'язниці? А що тут?
Так, її відпустили.
Ага. Угу, добре. Дякую, до побачення. Пішли.
До побачення.
Угу.
Ну.
Капець. Ну, конечно, ну, це капець. Ладно, йдемо. Йдемо. Так, ну я тут посижу. Так, моя цепочка. Я тут покладу її. І, пожалуй, я трошки прилягу поспати. Ой, як добре. Ой. Заснула. Так. А де моя цепочка? Я ж її тут клала. Можливо, під диваном? Настя! Настя!
Що?
У мене цепочка пропала. Кіра, де моя цепочка? А ну покажи.
Ні.
<gasps> В неї цепочка. Алло, поліція? Алло, поліція.
Алло, алло.
Ми зараз приїдемо, ми напишемо заявлення на Кіру. Вона вкрала в мене цепочку. Так, всі сідаємо.
Добре, приїжджайте.
Всі.
Чекаємо.
Кіра, стій, я сказала. Все, ідемо, сідай. Руки догори. Це ж моя машина. Чому я не можу сісти? Быстро їдемо, поки вона не втекла. Ну як так можливо було?
Угу.
Вона ж з нами живе скільки.
Ага.
Ми її і годуємо, і поїмо, і вона в нас спить, а вона так поступає.
Так. Добрий вечір. Вибачте, що так пізно.
Добрий вечір.
Хочемо написати заяву на цю дівчину. Зараз я.
Ага, Кіра, да, значить, що вона зробила?
Вона.
Цепочку вкрала?
Да, вона в мене вкрала цепочку, зараз я тут сяду і напишу заяву.
Окей. Так.
Будь ласка,
Так.
тримайте.
Саджимо ми її на 3 роки.
Угу. Можеш до нас не вертатись.
От.
Пішли, Марин. Ой, ой. Та згадуєш тебе.
До побачення.
До побачення. Капець, звісно. Скажи ні.
Ага, капець просто.
Просто. Це як так можна було?